Привіт, друзі! Нещодавно ми вам розповідали про круті маршрутизатори RUIJIE з технологією Mesh, за допомогою яких ви можете побудувати безшовну мережу будь-якої складності у великих приміщеннях. Подивитися можете тут. А сьогодні на огляді сучасний ігровий потужний роутер RUIJIE R G E W три тисячі G X Pro. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Цей роутер RUIJIE не тільки економний маршрутизатор для домашньої мережі Wi-Fi шість, але й ігровий роутер з великою кількістю функцій eSport, надшвидкою мережею з каналом у сто шістдесят мегагерц і швидкістю одночасної передачі даних до трьох тисяч мегабіт на секунду. Маршрутизатор підтримує два широкосмугові з'єднання один гігабіт в секунду із об'єднаною швидкістю передачі даних до один і шість гігабіт на секунду. А завдяки M U MIMO та технології B S S Coloring смуги пропускання Wi-Fi буде достатньо для всіх пристроїв в домі. На частоті два і чотири гігагерц швидкість до п'ятсот сімдесяти чотирьох мегабіт на секунду, а на п'ять гігагерц до двох тисяч чотириста два мегабіта на секунду. Максимальна кількість користувачів сто дев'яносто два підключення, хоча виробник рекомендує шістдесят, але для дому вам точно вистачить. Роутер використовує агрегування WAN, що дозволяє досягати надвисокої гігабітної швидкості дротового з'єднання. Швидкість два гігабіта на секунду по дротовому з'єднанню не падає на жодній ділянці маршруту до вашого П К або ігрової консолі. Маршрутизатор обладнаний ігровим модулем GameFast, що формує виділений канал для ігор, а власна технологія компанії ReWiFi Q O S автоматично поміщає ігрові кадри в чергу пересилання з максимальним пріоритетом, що дозволяє кільком гравцям забути про фрізи в іграх. П'ять антен підсилювачів сигналу, незалежних одна від одної, посилять силу сигналу на сорок відсотків і може пробити три стіни на площі до ста п'ятдесяти метрів квадратних. А на задній стороні роутера є кнопка активації технології Mesh, що дозволить вам об'єднати кілька пристроїв в одну потужну мережу. У цьому роутері використовується технологія V P A три, що захистить вашу мережу від недобросовісних зловмисників. Налаштувати це все теж дуже легко, за кілька хвилин у додатку ReRouter. Там ви зможете налаштувати віддалене керування, батьківський контроль та багато чого іншого. Тепер давайте трохи про зовнішній вигляд роутера. Дизайн футуристичний і буде цікаво виглядати в будь-якому приміщенні. Позаду у нас є один WAN-порт та три LAN-порти. Вага чотириста вісімдесят грамів, а розміри доволі компактні – двісті шістдесят на сто сорок міліметрів. Живлення стандартне від розетки. А обрати та замовити різноманітні мережеві пристрої ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!